Година тяжка я настала, настали тяжкі літа. Отож працюю я за ралом, а був убогий сирота. А у сусіда виростала у наймах дівчина. І я, о доле, доленько моя, о Боже мій, о мій єдиний, воно тоді було дитина, воно. Не нам твої діла судить, о Боже нам великий. Отож вона мені на лихо та на погибель підросла. Не довелось і надивитись, а я вже думав одружитись і веселитися, і жить, людей і Господа хвалить, а довелося. Накупили й краму, і пива наварили, не довелося тільки пить. Старої пані бахор сивий окрав той крам, розлив те пиво, пустив покриткою. Дарма, минуло годі, не до ладу тепер і згадувать. Нема, нема, минулося, пропало, покинув ниву я і ралу, покинув хату і город, усе покинув. Чорт нарадив, пішов я в писарів громаду. То сяк, то так минає год, пишу собі, з людьми братаюсь, та добрих хлопців добираю, минув і другий. Паничі на третє літо поз'їжджались, уже засватані. Жили в дворі, гуляли, в карти грали, свого весілля дожидали та молодих дівчат в селі, мов бугаї, перебирали. Звичайне паничі. Ждемо. І ми ждемо того весілля. Отож у клечальну неділю їх і повінчано обох. Таки в домашньому костьолі вони ляхи були. Ніколи нічого кращого сам Бог не бачив на землі великій, як молоді ті були. Заграла весело музика, їх з костьола повели в возобновленії покої, а ми й зустріли їх і всіх. Княжат, панят і молодих всіх перерізали. Рудою весілля вмилося. Не втік, ніже єдиний католик. Всі полягли, мов поросята у багні смердючому. А ми, упоравшись, пішли шукати нової хати і нашли зелену хату і кімнату у темному гаю, в лугах, степах широких і байраках, крутих, глибоких. Всюди хата.
Було де в хаті погуляти й одпочити де було. Мене господарем обрали. Сім'я щодень росла і вже до сотні доростала, мов поросяча кров лилась. Я різав все, що паном звалось, без милосердія і зла. Я різав так, і сам не знаю, чого хотілося мені. Ходив 3 года я з ножами, неначе п'яний той різник. До сльоз, до крові, до пожару, до всього, всього я привик. Було, мов жабу ту на списі, спряжеш дитину на огні, або панянку білолицю розіпнеш голу на коні, та й пустиш в степ. Всього, всього тоді бувало. І вже надокучило мені, одурів я тяжко стало в вертепах жити. Думав сам себе зарізать, щоб не нудить світом. І зарізав би, та диво, диво дивне є сталось надо мною недолюдом. Вже на світ займалось. Вийшов я з ножем халяві з броварського лісу, щоб зарізаться, дивлюся, мов на небі висить святий Київ наш великий. Святим дивом сяють храми Божі, ніби з самим Богом розмовляють. Дивлюся я сам млію, тихо задзвонили. В Києві, мов на небі, о Боже мій милий, який дивний ти. Я плакав, до полудня плакав, так мені любо стало, і малого знаку нудьги тії не осталось, мов переродився. Подивився кругом себе і, перехрестившись, пішов собі тихо в Київ святим помолитись та суда, суда людського у людей просити.